1890 гривень за лот легінсів спортивних для жінок від бренду Crivit. Подивіться, які вони яскраві, гарні. Ось тут в нас логотип Crivit, висока посадочка. Тут в нас позаду йде ось такий кармашик. Можна гроші закинути, коли бігаєте, або навушники покласти. Ось такі тут у нас шви йдуть для зручності колін. І ось такі понизу йдуть шовчик. Також буде в різних кольорах, буде в ось такому голубенькому. Ось такі вони більш м'якенькі, зручніші. Ось так вони позаду йдуть. І ось так понизу тут такий шовчик також. Буде ще в ось такому помаранчевому з синіми вставками. Тут в нас карманчик вже йде позаду на застьопці. Ось такий. Тут в нас є резиночка. Можна ось так, от, наприклад, регулювати розмір. Ось такі сині вставочки та шовчик понизу. І буде в чорному кольорі, але будуть трішки різні моделі. Буде ось така модель. Тут ось такий кармашик позаду. Понизу шовчик. І буде ще ось така модель. У нас тут резиночка. Ось такий кармашик побільше. Ось так нашито. Ось тут ще у нас, бачите, Run Motivation. <laughs> Будуть ще в упаковках. Ціна за одиницю у нас 135 гривень. В лоті буде 14 одиниць. А розміри будуть рожевих XS 2 штуки, S 2 штуки, M 1 штука і L 1 штука. Чорних XS 2 штуки, S 1 штучка, M 1 штучка. Бускових S 1 штучка, M 1 штучка. І рожево-синіх S 1 штучка, L 1 штучка. Тому щоб замовити цей лот, ви вже можете писати нашим менеджерам та заробляємо разом.